Доброго вечора глядачам мого каналу. Неділя, 10 вересня. Ні з того, ні з цього пропало світло. Вже десь чуть більше, ніж півгодини немає світла. Працюємо в автономному режимі. Ось на одному щитку бачимо, реле напруги не горить. При тому телефонували там родичі з сусідньої вулиці, у них теж немає світла. Кажу, в нас якби світло є, але його теж немає, мережі немає. Ось, бачимо, батареї трошечки підсаджені, так як я чуть-чуть розряджав. Але, ну, поки було сонце, вони встигли зарядитися до десь 56 вольт. Бачимо, будинок споживає 180 Вт, а по БМС споживання 235, десь 230. Тобто 50 Вт це сам інвертор споживає. Ось. Заходив і на малу БМС-ку, на малій батареї, і на велику. На малій там споживання мінімальне, там декілька Вт, а на великій 230. На малій, ну, там в районі даже менше, скажімо, там в районі 1-2 Вт. Тобто не суттєво. Можливо, тому що в малої ємність невелика. По БМС пише 6 ампер часов, хоча, ну, можливо, так і є. Там мало бути в районі 10 ампер часов, але якщо перерахувати, що залишкова ємкість в одній батарейці в районі 2-2,2 ампер часа, то можливо 6 ампер часов це навіть <laughs> забагато для неї. Ось. Велика батарея по БМС, по підрахунках самої БМС, але вона перераховує по мінімальних максимальних напругах, що я задав. У великій батареї приблизно ємкість десь в районі 38 ампер часов. Ось, поки що все працює. Ось він загорівся червоним. Зразу як пропало світло. Так як в мене стоїть, я не ставив режим УПСа бистрого переключення, я ставив цей режим, де самий мінімальний поріг напруг, тому що в мене на вході стоїть реле напруги, і реле напруги вимикається при напрузі мінімальній 160 вольт, а в інверторі там мінімально 190. Чому так? Для того, щоб поки в мене немає великої ємкості акумуляторів, щоб інвертор при низькій напрузі не переходив на роботу від акумуляторів, так як великої нагрузки він не потягне, тільки максимум до 2,5 кВт. Ось. Кому сподобаються мої відео, підписуйтесь на канал. В подальшому буду більше виложувати відео. Ось. Поки що от така ситуація.